Сьогодні вісімнадцяте травня. Ти опинився опівдні в спекотній кам'янистій пустелі біля невеликої кам'яної криниці. З її глибин відчувається прохолода і вологість. Там, на кільканадцять метрів нижче, струмує прісна, чиста вода. Ти повільно підіймаєш відро і п'єш. Поруч із криницею сидить Ісус. І до криниці також підходить жінка з глечиком на голові. Сьогоднішнє читання походить з Євангелія від Івана.
Отож, прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросив б сама в нього, і він дав тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля б у тебе жива вода?»
Чи більше ти від батька нашого Якова, що дав криницю цю, і сам пив з неї, і сини його, ще й товар його? А Ісус їй у відповідь: кожен, хто ту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, що струмує в життя вічне. Говорить до нього жінка: то дай мені, пане, тієї води, щоб я не більше вже спраги та не ходила сюди черпати. Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: нема в мене чоловіка. Добре єси мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох, бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка каже до нього: бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите, в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому, бо від юдеїв приходить спасіння. Та надійде час, бо вже тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися. Жінка й каже до нього: відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: то я, що говорю з тобою. Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляє він із жінкою. Не спитав, однак, ні один, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш із нею? Жінка ж покинула свій глек, побігла в місто та й каже людям: ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи, бува, не Христос він?
І вийшли з міста й подалися до нього. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж лишень, учителю». Він же їм: «Їстиму я їжу, незнану вам». Учні тоді заговорили один до одного: може, хтось йому їсти приніс? Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Чи ж ви не кажете, що чотири місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші та погляньте над ниви. Вони вже для жнив спілі, вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна й приказка до цього: один сіє, а жне хтось інакший. Послав же я і вас те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього, за слів жінки, яка посвідчила: сказав мені все, що я робила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він лишився на два дні там. Та й багато більше увірили із його слова. Жінці ж вони сказали: віруємо не за самого твого оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світу Спаситель.
Ісус відчуває спрагу. Наш Творець і Творець всього Всесвіту має бажання. Важко повірити, але Бог прагне зустрічі та близькості з кожним із нас.
Я його дитина, і тому Отець постійно шукає мене і каже: ось, я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і вечерятиму з ним. Як ти сприймаєш думку про те, що Бог палко бажає близькості з тобою? Самарянка також прагне не лише води, а й спілкування, прийняття та любові. Її сильне бажання бути коханою стало причиною того, що вона живе з чоловіком, який не є її чоловіком. Але це бажання не принесло їй задоволення, а лише сором і страждання. Тому вона й просить Ісуса: «Дай мені цієї безмежної любові». А чого прагнеш ти? Кожен із нас сповнений різноманітних бажань та відчуває емоційний голод. Ми докладаємо величезних, часом відчайдушних зусиль, щоб задовольнити їх. Ісус терпляче чекає на зустріч, щоб ти розповів йому про свої прагнення. Проте Бог ревниво ставиться до тебе і закликає поставити його на перше місце у своєму житті.
Отож, прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під шосту годину.
Надходить же жінка Самарії води взяти. Ісус до неї каже: дай мені напитися. Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: юдей єси, а просиш напитися в менки, жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросив б сама в нього, і він дав тобі води живої. Мовить до нього жінка: ти зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля б у тебе жива вода? Чи більше ти від батька нашого Якова, що дав криницю цю, і сам пив з неї, і сини його, ще й товар його? А Ісус їй у відповідь: кожен, хто ту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, що струмує в життя вічне. Говорить до нього жінка: то дай мені, пане, тієї води, щоб я не більше вже спраги та не ходила сюди черпати. Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: нема в мене чоловіка. Добре єси мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох, бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка каже до нього: бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите, в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому, бо від юдеїв приходить спасіння.
Та надійде час, бо вже тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися. Жінка й каже до нього: «Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все і звістить нам». А Ісус їй: «То я, що говорю з тобою». Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляє він із жінкою. Не спитав, однак, ні один, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш із нею? Жінка ж покинула свій глек, побігла в місто та й каже людям: «Ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи, бува, не Христос він?» І вийшли з міста й подалися до нього. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж лишень, учителю». Він же їм: «Їстиму я їжу, незнану вам». Учні тоді заговорили один до одного: «Може, хтось йому їсти приніс?» Їжа моя вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна й приказка до цього: один сіє, а жне хтось інакший. Послав же я і вас тежати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього, за слів жінки, яка посвідчила: сказав мені все, що я робила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він лишився на два дні там. Та й багато більше увірили із його слова. Жінці ж вони сказали: віруємо не за самого твого оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світ.